Вітаю всіх! Сирський дав інтерв'ю. Цікаве інтерв'ю, до речі. Там і про Харківську операцію він загадував, і все-все-все. Для нього це найбільший результат. Я розумію, як йому болить Харківська область зараз. Я бачила його обличчя. Ви знаєте, який би він не був, кровожерливий, будь-який. Але йому важко. Йому реально важко. Сирський дав інтерв'ю про оборону, про ситуацію на війні. Для чого було інтерв'ю Сирського саме зараз? Для чого воно було? Яка ціль? Давайте подивимось трошечки. <clears throat> Жертва. Так. Україні треба шукати шляхи виходу. Концентрація. Концентрувати сили Україні треба на результаті, тому що зараз все погано. Кінцевий результат який у нас? Розпач, нерви. От. Україна заходить в тупік. Дивіться. Дивіться, для чого це. Сирський. Інтерв'ю Сирського було для того, щоб зрозуміло було, що Україна заходить в тупік. І їй потрібна буде все одно пауза. Україна воювати далі фізично не може без допомоги. Оця четвірка пентаклів – це концентрація. Концентрації в нас немає військової. Зеленський намагається попросити ще допомоги, намагається попросити стабілізації фронту, якої нема. Допомоги для стабілізації фронту. Трампу це не цікаво. А Сирський зробив це, тому що бачить Україну в ролі жертви. І треба вирішувати, двійка жезлів, вирішувати, шукати шляхи і концентрувати свої сили на результаті перемовин. Домовленості троєчка, три сторони, щоб було. Якраз Росія, Америка і Україна. Те, що потрібно. Бо військово ми вже ні хріна не можемо. Докатились, правда ж? Тепер Сирський зможе переконати Зеленського, щоб починати перемовини щодо зупинки війни. Сирський зможе переконати Зеленського. Так, Верховна Жриця. Це відповідь так. Але по Верховній Жриці сила. Він все-таки зможе довести. Паш, нам не вистачає сил на фронті, дійсно.
Ми не можемо наступати, ми можемо відбивати. Ми в обороні. Дуже сильні втрати. Сирський зможе. Зможе. Тепер. Чи дійсно мобілізація не покриває втрат? Чи дійсно мобілізація не покриває втрат, як каже Сирський? Це знову в інтерв'ю Сирського. Чи дійсно мобілізація не покриває втрат? Це сюди. Да, спеціально. Відносно. Двійка кубків відносно. Знаєте, відносно все, тому що багато людей не йде на передок. Всі намагаються цього уникнути, хто може. Відносно. Все відносно, помірність знову виходить. Ось вам пошуки шляхів, будь-що. СЗЧшники. Так, не вистачає. СЗЧ. Я сказала, п'ятірка кубків — це СЗЧ. Давайте розуміти правду нарешті, що ніхто не хоче відвоювати ті території. Ті, хто не має до них відношення, не хоче цього робити, і військові ніхто не хоче. Військові кричать, треба закінчувати. Це перше. Друге, ті, які ще повернуті на цьому, їх дуже-дуже мало залишилось. Дуже. Інші цього не підтримують. Такі СЗЧ, такі побіги, такі мобілізації. Ніхто вже нічого не хоче. Треба вже відкривати очі.